Всім привіт! Сьогодні буде відео. Відкрию два кейси зрівняння 3000 донатки. Деякі кейси, наша тут знижка є. Будуть два кейси: гривневий і секретний. Почнемо з гривневого. Так ось нам ще треба поділити, тому що 27. Ну, нам треба, щоб це й було. Починаємо відкривати. Десь три кейси відкриємо. Так. От. Пішли. О, що нам випало? Віплачено на 7 днів. Забрати. Відкриємо 3 кейси, 5 кейсів. Так от. По одному. 100 тисяч. Я було ще 3 кейси лишились. Так, відкриваємо. Ще ось. Нормально, 150 тисяч гривень. Так, ми за 4 рази відкрили, якщо я не помилився. Відкриваємо ще раз. І, походу, буде вже по 3 відкривати. Це забрати призи. О, що нам 3. За 66 UA коінсів. Відкриваємо 3 кейси. 10 екс від Platinum, ігрова валюта 100 тисяч гривень. Тут ми 3 рази тільки відкриємо. Так, ще раз відкриваємо. О, кепка серця України. VIP Gold на 7 днів. 150 тисяч гривень. Не звертайте на увагу на ці звуки. Ще раз відкриваємо. Лада. 50 тисяч, 10 експ. Не сипнуло нормально. Тут ще два рази відкриємо ось тут. Так. І платину на 7 днів, Лада 5 експ, 10 експ, Лада 50 тисяч, VIP Silver. Забираємо призи. І ще один раз відкриваємо. Лада, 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 VIP Gold, ігрова валюта 50 тисяч, 15 експ. Відкрили два рази, тепер відкриваємо по 10. Відкрили. Так, 250 тисяч, 150 тисяч, 50 тисяч, 150 тисяч, 250 тисяч, Лада, Лада, Silver, Gold. І ну ось, забираємо призи. І відкриваємо далі. Так, що у нас свій платину, платину, лада, лада, silver, silver, 100 тисяч, 250 тисяч, 250 тисяч, 50 тисяч. Забираємо призи. Відкриваємо ще раз. Так, Silver, лада, лада, 10x, 5x, 50 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч, 150 тисяч. Забираємо призи. Тепер по 7 відкриємо.
Трохи не розрахував. Тепер ми будемо інші кейси відкривати інші. 5 екс, голд, 50 тисяч, 50 тисяч. Ой, 5, півмільйона. Тут помилився, лада, лада, 5 експ. Тепер ми відкриваємо інший кейс, який нам секретний. 5 раз, як я і казав, 5 раз один відкриємо кейс. По одному 5 експ. Ще раз відкриваємо. 100 тисяч випало. Ще 3 рази відкриваємо кейс і будемо вже по 3 відкривати. 3, так. VIP Silver. То ми вже 3 рази відкрили. Четвертий раз відкриваємо кейс. Під 25 тисяч. І ще один раз відкриваємо. Крутим. Тепер ми зараз будемо 2 рази по 3 відкриємо, один раз по 7, а далі вже буде по 10 відкривати. VIP Silver. Так, 2 рази тут відкриємо кейс. Так. 100, о, гроші. 150 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч. Так, що ще? І ще раз відкриваємо. Це у нас вже мало лишилося. Так, Silver, 250 тисяч, 25 тисяч. Ігрова валюта. Один раз тут відкриваємо. Той кейс дорожчий. Той вже на... Так. Давайте будемо по 3 відкривати. Так, платіну 250 тисяч, 50 тисяч. Ще раз відкриваємо. Так, 250 тисяч, 150 тисяч і знову 250 тисяч. Забираємо призи. Відкриваємо ще раз. І ще у нас залишилось трохи 250 тисяч, 100 тисяч, 5 експ. І ще раз відкриваємо і будемо вже по одному відкривати. 150 тисяч, 100 тисяч VIP Silver. І по одному відкриваємо. Ну, дуже накупилося, нам гроші чаще більше падають. Так. 100 тисяч. Ніяких машин не вибили, ми лади повибивали. Ну і 16 донатки залишилося. У нас ми відкрили кейсики. Так, вертаємось. 8 мільйонів гривень у нас вже. Бачите, як ми піднялися легко. Одна кейс у нас вже 8 лямів. У нас тут зараз. Банк мета гроші валяються. Тепер попередаємо лади ще. Так. Скільки у нас на 49 днів. Так, майно управління. Так, нагороди. Забираємо ці лади, забрати. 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 А, так, це у нас вже недостатньо слотів. Майно управління транспорту. Зараз ці лади продамо.
Вони мені не потрібні, тому я їх продаю. От. Продати за державною ціною. Все, продали ті ми лади. Продаємо лади, тому що вони мені не потрібні. Ось так. О, ще одна лада. Я їх всіх продаю. Вони мені вже не потрібні. Ми були вибили один аксесуар. Що ті там лади <laughs> нічого не коштують. І ту ладу спавнимо і продаємо. У нас вже на баліку 8 лямів. Продати за державною ціною. Так, все продали ми. Так, майно, нагороди. Забираємо ті лади. Забрати. Ще раз забираємо. Все, у нас вже недостатньо слотів для авто. Що у нас дві лади лишилось. Так. Спавнимо їх і продаємо державі. Що мені ті лади не потрібні? Сідаємо в ладу і продаємо. Ну, прикольно, зараз нікого немає, ніхто не заважає. Зараз сідаємо в другу ладу, теж її продаємо. А, ну та нічого не знаю, де забув, то у нас на нагородах. Скільки в мене тут лад? Їх багато в мене тепер. Я король лад. Забираємо ці лади. Так, третю забираємо. А, все. Нам тільки дві лади. Зараз я щось мені три лади міг забрати. Так, спавнимо ті лади. Ставити до себе, це безкоштовно. Так. Віп платіну у нас посипало у нас віпки. Ну, посипали лади. У мене їх тепер багато, я їх всіх продаю. Щоб точно знати, наскільки я окупився. Ну, мені ті лади не потрібні. Ну, не дивуйтесь, що в мене ці кудись гроші пропали. Я їх перекину собі ці 8 мільйонів на основний аккаунт. Бо що вони мені тут не потрібні, я так на тому аккаунті рідко граю. Так, ще ладно, лишилось так. Ну, у мене вже слотів нема, тому що тут на аккаунті тому рідко граю, у мене тут ще щось. Це аккаунт. Треба, який в мене вже рівень. Зараз ще буде перевіримо рівень. Персонаж, моя статистика, рівень 12. Сідаємо в ладу, продаємо її.
Сказав, продаємо. Все продали її. Плюс 24 тисячі. І ту ладу продаємо. Ну, лад насипало. Ну, лад. Ну, <laughs> для мене лад це багато. Так, понасипало тут лад нагороди. Ми зараз їх будемо продавати державі. Або комусь ще подарю їх. Так, управління транспортом, спавнимо ті лади, продаємо їх. І другу ладу спавнимо. Теж продаємо. Сідаємо в ладульку. І продаємо її за державною ціною. А, не звертайте на цей звук. Так, продати. Сідаємо в цю ладу. Я ці лади продаю, вони мені не потрібні. Так. Продати. Далі ще буде окуп у нас, напевно. Так. Так, ну що ж тут випадало, гроші випали. Казали би, мало нам. Я думав, що буде менше, на 8 мільйонів випало. Це багато. Так, продаю ці лади. Спавню ті лади і продаю їх. Так, сідаємо в ладу, продаємо її. Там 8 лямів піднялися. Ну, тут. <laughs> Ну, я їх все одно буду перекидати на основний аккаунт. Вони тут мені ні до чого. А, то сісти, що я туплю якось. Так, і продаємо. А, тут нагороди. Забираємо ті лади. Потім буде шинки з'їм. Так, все. Забрали останню ладу. Закриємо чат. Так, що у нас тут? Ні, хай чат буде. Ну, то не мій основний аккаунт. У мене в телеграмі є скрін, де там написано який сервер, тобто ID, нік, ну і сервер. Сервер другий, нік там інший. Все. Ми розпродали всі лади. Відтоді у нас 8 мільйонів гривень. Ми окупилися достатньо сильно. Ну, майже окупилися. Так, у нас є в інвентарі аксесуарчик. Ось кепка. Кепка Серце України. Ось така от кепочка. Персонал, правда, що головою крутить, не дасть подивитись. Ну, ось така кепка. Ну там бляхи, ну. Ось така от кепочка. Ну, хоча б не крут. Ну, ти даш подивитись. Не задер голову наверх. Ось. А, що так, він прямо дивиться. Він крутить головою, але це незручно. Вообще камера погано так, коротше. Ну, ось такий був відео, окупилися ми. Всім па-па-па-па.